Вітання усім глядачам C4. Мене звати Єва Корчева, і це другий випуск проєкту, у якому ми разом, крок за кроком, створюємо у наших родинах теплу та дружню атмосферу. Сьогодні зберемо добірку порад, які точно стануть у нагоді родинам, де є школярі, або згодом малеча ними стане. Залишайтеся з нами. Школа. З чим у вас асоціюється це слово? Радість, друзі, веселощі або уроки, погані оцінки, зауваження. Як зробити шкільне середовище таким, щоб діти з нетерпінням чекали новий день? Як батьки можуть підтримати учнів у складних ситуаціях? Відповіді на ці запитання шукатимемо з освітянкою Аллою Гайсан. Добрий день!
Доброго дня, Єва!
Почнімо з важливого. Як батьки можуть підтримати дитину під час навчання, особливо коли вона не розуміє тему або ж отримала погану оцінку, чи, приміром, не може знайти спільну мову з однокласниками?
Якщо в сім'ї між батьками і дітьми створена сімейна атмосфера, а створюється вона завдяки сімейному спілкуванню, виконанню тієї чи іншої праці, разом проводити час, тоді однозначно приходить підтримка від батьків для їхніх донечок і синочків.
А що робити, аби підвищити взаємодію між учителями, батьками та учнями? Як побудувати дружні відносини?
Ти, напевно, вивчала вже геометричні фігури? Ось трикутник. Він має три сторони. Так само школа. Якщо в школі є діти, батьки і педагоги, і всі разом працюють для того, щоб дати найкращі освітні послуги, тоді є найкраща гармонія між батьками, учнями і вчителями.
А чи треба дітям розділяти школу, так як батьки роботу? Приміром, батьки про роботу після 18:00 і на вихідних не говорять, щоб відволіктися. А чи треба школярям цього дотриматись? Ваша позиція.
Ось, ти знаєш, ми сотворені так, що кожній людині потрібний відпочинок, тим паче дітям, які навчаються в навчальному закладі.
А для того, щоб діти мали гарні вихідні і відпочили, їм потрібно протягом тижня гарно попрацювати, бути організованими, не залишати ніяких домашніх завдань на вихідні, і тоді в них буде відпочинок, а відпочинок для школярів потрібний.
Формування в дітей духовних цінностей. З чого варто розпочинати батькам, аби це було поступово і ненав'язливо?
Дуже приємно, коли батьки проводять з дітками час, разом читають, спілкуються, ходять на природу. І це дуже важливо. Саме з цього формуються духовно-моральні цінності в сім'ї, і дитина тоді формує свої духовно-моральні цінності.
А чому важливе духовно-моральне виховання дітей шкільного віку?
Тому що в дітей формується світогляд, в них будується їхній характер. І це надзвичайно важливо. Це фундамент або це є зміст їхнього життя.
І наостанок порада з вашої практики. Як зробити навчання для дітей цікавішим, особливо коли малеча тільки готується до школи?
Нова українська школа і так передбачає дуже цікаве, веселе, повчальне шкільне життя. І якщо вчитель, він це робить з величезною любов'ю, а батьки підтримують, допомагають своїй дитині, тоді в кожного учня або учениці веселе, щасливе шкільне життя.
Сподіваюся, ви занотували сьогоднішні поради, адже вони зроблять шкільне життя веселішим та цікавішим. Це чудова пора, і не поспішайте дорослішати. Дякую нашій порадниці Аллі Гайсан і дякую всім, хто нас дивився. Це була Єва Корчева. Побачимось!